Сміття не проблема, а засіб прибутку. Втілити в життя таку тезу на Прикарпатті готові канадські експерти з міста Едмонтон. Нині представники комунальної корпорації з переробки відходів підписали угоду про співпрацю з ОДА. Цьому передував візит місцевих управлінців до Канади, де чиновники на власні очі переконалися у потужності тамтешніх сміттєпереробних заводів. Кажуть, побачене їх вразило.
Дуже гарний завод по переробці паперу, це те, що ми бачили. І, відповідно, є велика лінія, вони розбирають електронні прилади, старі збирають.
А дивуватися справді є чому, адже окрім паперового і технікоприладового переробного заводу, канадійці дають друге життя відходам зі скла, пластику та металу. Загалом їм доводиться захоронювати лише будівельне сміття.
I'm here to
Ми дивимось на сміття не як на проблему, а як на ресурс. Відходи для нас – це не те, що можна викинути чи закопати в землю, а те, що можна переробити і на чому в майбутньому можна отримати прибуток або застосування, також створити нові робочі місця.
again.
Тож наразі канадські фахівці займуться вивченням структури і обсягу сміття на Івано-Франківщині та запропонують місця для сміттєсортувальних ліній. Самі ж переробні потужності влада готова прийняти на території колишньої військової бази у Ценжеві, адже, кажуть, вода захоронювати відходи вже давно не актуально.
Відходи від хімії йдуть до загального сміття, банки. Хімію ми використовуємо чи ні? Використовуємо. Хто переробляє ці, утилізує ці банки? Ніхто. Від хімії. Хто утилізує батарейки? Ніхто. Все це гамузом вивозимо на сміттярки, все це розчинюється під дією впливу, і всі ці яди йдуть у землю, а з землі попадають в водоносні горизонти, травимо один другого, а потім дивуємось, звідки в нас ці хвороби і болячки.
До речі, долучитися до вирішення проблеми сортування і переробки сміття, кажуть канадські експерти, і водночас потенційні інвестори зможе кожен зацікавлений. Наразі іноземці і влада окреслюють наступні кроки у співпраці.